Зупинили, значить, працівники поліції, виписують постанову. Прошу виписати протокол. Не хочуть. Яку постанову, нич не об'ясняв. За що постанова?
Зараз я все поясню.
Зараз?
Зараз, як допишу, все вам поясню.
Тобто ви спершу пишете, далі вручаєте і пояснюєте.
Я ж вам, я казав вам, документи надайте, реєстраційні документи на Мопед.
Я вам надав.
Які ви дали? Не такі, я казав, Василь Васильович, а техпаспорт із правами, із Номерним знаком.
49,9 кубов.
Да, звісно, треба, ви це знали. Як не знаєте, мало читайте законодавство.
Ну, покажіть, Покажіть мені, де то написано.
Зараз вам покажу.
Оу.
Ваші документи, будь ласка. Копію постанови отримувати будете, чи вам загнати на вашу адресу проживання?
А що протокол, що вони составляють?
За те, що у вас не зареєстрований мопед, це раз, не маєте захисного шолому і не маєте страхового полісу.
Ну, а ви конкретно за що там написали мені?
Так написав вам за все, що є не зареєстрована моторка, не маєте шолому і не маєте страховки. От це все вам написав.
Три порушення?
Да, то і того буде 850 гривень штрафу. Це мінімально.
А, ви молодці, мені взагалі нічого не треба.
Не треба, все, дякую, до побачення.
То собі лишайте. Ото собі лишайте.
Нам не треба, Василь Васильович.
Протокол ви не будете составляти на мене.
І це не протокол, і це постанова.
Мені треба протокол.
То, що вам треба, то мене абсолютно не цікавить. Є постанова законодавством визначена, розумієте? А не, ви собі придумали щось протокол. Протокол ся составляє, Василь Васильович, я вам поясню. Кідь сте у стані алкогольного сп'яніння, кідь сте зробили ДТП, кідь сте ще будь-які порушення, за які треба составляти протокол.
Це ви з вояками воюєте в тилу.
Я не воюю ні з ким. Я інспектор, який виписував штрафи, кідь є у вас порушення. Я ні з ким не воюю.
А що ви такі нервні?
Я не нервний, ви на мене почали
Я не начав, я вам кажу, пущайте ня гет, най їду гет.
Вася, слухай сюди, ти від мене молодший на 6 років, я таких воїнів видів, ти би знав.
Ви ведете відеозв'язок, ви видів?
Ні, я виключив, Вася, камеру. А тепер з тобою говорю так по-людськи є. Я таких воїнів, Ваську, видів, я ти у 14-му році, розумієш? Я тебе старший на 6 років, я тобі не пацан вчорашній, розумієш? Я воїнів таких видів. Василю, котрий, блядь, реально воював, та котрий москалів, блядь, убивав, та тут не ходить, тут груди не пучить, блядь.
А я що, груди тут Я що, груди чиню?
На мене, нахуй, йоп. Я таких у Краматорську та у Слов'янську у 14-му видів, ти не переживай ніч, Васю, ти мене, блядь, на Уралиш не бери, я тобі не пацан, я тобі ще раз кажу, я тебе на 6 років старший, Васю, блядь.
слава Богу, слава Богу, Молодці, я вижу. Фабрика по производству постанов.
При чому тут фабрика? Та я таких воїнів спирав 300 на день, ти лише у кожного є, Васю, документи відповідні.
У мене є документи.
Ну, я не вижу.
Ну, ви ся докопали не до скутера.
Ми ся не докопали ні до кого, ти ся почав докопувати.
Я ся не почав докопувати.
Ми тебе зупинили, ти був п'єш, хлопці, я солдат так і так, а ти почав причини зупинки, посвідчення, все то
Посвідчення, так я по закону. Ото, що прописано законом.
По закону та по закону. І ми з тобою по закону, Вася. Ми з тобою по закону, а як ми з тобою по безпреділу, блядь? Ну, ми з тобою по закону. Промаєш протокол, сплати штраф, все. Чи ми тебе гроші якісь просили?
Від мене не просили гроші.
Ну, а що, в чому проблема? Ми по закону з тобою поступили. Ти по закону з нами, ми з тобою, Вася. Какой привет, такой ответ.
Я вижу.
Зараз, якби ми хотіли, Ваську, по закону, то зараз би замість того догану там марихуана була, блядь.
Серйозно? Серйозно?
Ото то би було по безпреділу, лиш ми такої не робимо, Вася.
Серйозно?
Ну. А ти кажеш, ми з тобою по безпреділу.
Ну. Ви хочете повісти, що ви би сфабрикували на мене матеріал?
Ні, я тобі говорю, то по безпреділу, бо ти кажеш, що ми по безпреділу з тобою робимо. Ми, Вася, не по безпреділу, ми по закону з тобою робимо, розумієш? Та нащо таке говорити? Письмо ти, копію ти зажени, рекомендованим письмом на твою адресу.
Заганяйте.
Ось так, друзі. Працівники поліції. Все, поїхали. Виписав постанову за шльом, за ще щось там, за ще щось, коротше, непонятно що. Добре, друзі, поїхав я далі. Я не взяв від нього, най відправлять.